Другий день загального страйку в Нігерії. Тисячі людей вийшли на вулиці столиці країни Абуджі протестувати проти скасування субсидій на бензин та здорожчання пального вдвічі. Попри те, що на вулицях відразу суттєво поменшало машин, деякі важливі траси групи молодиків заблокували, підпаливши на дорозі автопокришки.
We are not afraid of anything. We are no longer afraid of you, and we are ready for war if that is what you want.
Я нічого не боюсь, ми більше вас не боїмося, ми готові до війни, якщо ви її хочете.
We will fight you with our last blood. We will fight you.
Ми будемо битися до останньої краплі крові.
Fight your generation.
Ми будемо воювати з вами і з вашими дітьми.
You can see it's happening.
Ви ніколи не матимете спокою.
This will ginger people to come out and face you too. You will never have peace in your mind. That is what is happening.
Нігерія є одним з найбільших експортерів нафти в Африці, проте бензин вона імпортує. Президент країни пояснив, що скасування субсидій дозволить отримати кошти для інвестицій у нафтопереробку. Парламент закликав президента поновити пільги та розпочати діалог з профспілками. До всього Нігерію лихоманить від міжрелігійних сутичок. У місті Бенін на півдні Нігерії за останні два дні загинуло п'ять людей і підпалили мечеть.